Друзі, всіх вітаю! До продажу поступає нове надходження, тож зустрічайте. Це Renault Clio 2012 року випуску з дизельним двигуном 1.5 К9К, механічною коробкою перемикань на передньому приводі. Динамічний, економний, надійний міський хетчбек. Має просторе багажне відділення як для такого авто. В комплектацію у нас входить 16-дюймові легкосплавні диски. Зсередини комбінований тканевий салон. Ось такий задній ряд. Передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, круїз-контроль, магнітола з підтримкою AUX, кондиціонер та інше. Пробігу даний автомобіль має 202 тисячі кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!